Добрий день, вітаємо вас на каналі Pavlyk LEAN. Сьогодні поговоримо про те, як відбувається у нас на фірмі доставка плитних матеріалів. Згідно крою, ми бачимо тут крій на сьогодні і карточки канбан. Згідно крою, пильщик бачить розмір, вибирає карточки, які йому потрібні. Наприклад, у нас тут є ламінована плита п'ять штук. Записує маркером п'ять штук. Вибирає іншу плиту, наприклад, дві тисячі вісімсот на тисячу тридцять три, три штуки. Відмічає. Всі решту, які йому не потрібні, кладе на місце. І пішли покажу, куди ми ці карточки вішаємо. Щоб зробити замовлення. Ось у нас є тут е, канбан доставки, є потрібно привезти і привезено, графік, коли відбувається доставка, і відповідальний за вчасну доставку. Фотографія, підпис того, що людина ознайомлена, що він відповідає за це. Е, Пільщик, коли зробив е, помітку, скільки плити йому потрібно, вішає потрібно привезти. Так само і з цим усіма. Повішав. Після того, як е, пільщик повішав сюди все, відповідальна людина приходить в відзначений час, бере карточки, які йому потрібно, переносить собі в бланк кількість, найменування, назву. І після того, як він завозить на ось цей возик, який ви бачите ззаді, переміщає канбан карточки на привезену. Після цього е, пільщик бачить, що плита дійсно привезена, перевіряє кількість. Якщо все сходиться, карточки відносить на місце. Після того, як завезли плиту, пільщик ставить карточки сюди. Дякую за увагу, це ще не кінець, будемо покращуватись.